Ярмарок країни у Сорочинцях сьогодні відкрилося уславнене торговище. На ньому були Микола Гоголь, Солоха, Віктор Ющенко і кореспондент «Вікон» Володимир Завадюк.
Раз на рік під Полтавою в день Яблуневого Спаса вони збираються гуртом. Тисячі туристів, сотні продавчинь, Солоха, Вакула, дівка Оксана. Майже все як за Гоголя. Всі дороги ведуть до Сорочинців. Серед запрошених український прем'єр, український президент та вперше не український губернатор Арнольд Шварценеггер.
Ми не знаємо, що він дає, але по телевізору ми його бачимо кожен раз. Особливо время ми дивимося і кожен раз його показують.
І який він?
Який гарний такий мужчина, стройний.
Арнольда Шварценеггера ми б заспівали пісню народну українську «А калина не верба».
А калина, калина не верба, я дівчина, я дівчина молода.
Місцеві нетерпляче чекають на Шварценеггера, натомість приїжджає Ющенко у товаристві Гоголя.
Щиро вітаю вас усіх зі святом відкриття Національного Сорочинського ярмарку!
Дозвольте сказати офіційні слова. Сорочинська ярмарка відкрита.
Президент тримає слово зо півгодини. Урочисто дарує сорочинцям срібну монету, одну на всіх, іде в люди. Наблизитися до гаранта журналістам вельми складно.
Это по-украински, конечно, конечно. Со страшными, со страшным ужасом пробиваюсь каждый раз через охрану. Забодалась объясняться, что у меня есть аккредитация. Не знаю.
Чому ви нас не пускаєте?
Але ви знаєте, що майданчик дуже маленький. Маленький дуже майданчик. Не треба влазити.
Зрештою, президент рушає на закупки. Перша – ціла торбина зеленої трави для заспокоєння.
Ну, эта трава называется у нас э, э, трава как бы э, оленя. Оно от много, много чего помогает. Это, оно и успокаивается. Это как зеленый чай.
Після купівлі трави увагу Ющенка привертають порошки. Президент нюхає їх по черзі. Каже, вони надають йому енергії. Кмин, шафран, імбир та перець.
Фантастично. Отдельно положи Виктору Андреевичу зови.
Для мужчины это энергетично.
За президентські покупки сьогодні платить чоловік у чорних окулярах.
Забирайте.
А что, денежку обязательно брать?
Конечно, обязательно. А как же?
ну, Так неприлично.
Прилично.
Задоволений шопінгом, Ющенко вирушає додому. Ярмарка натомість триває. Асортимент різноманітний. Тут і вишиванки, і цегла, і навіть біти.
Институт имени Богомольцева. Оздоровительные комплексы лечебные для всего тела, рук, ног, волос, лица.
Зроблено все, щоб е, Чоловіка зустрічати, якщо п'яний, якщо ж погані сусіди. Самое интересное, когда проходят две интеллигентных женщины и покупают биты.
Перший базарний день закінчується спільною вечерею. У Сорочинцях ріжуть найбільшого у світі коровая. Вага сто шістдесят кілограмів.
Ми ріжемо самого великого коровая в Україні, який сьогодні отримав Гіннес.
Кілька хвилин і масове частування обертається на масову бійку. Караваю на всіх замало.
Весело ж. Хіба це весело?
Це український менталітет.
Крамарі першим днем ярмарку не надто задоволені.
Целый день за даром. Стоим и ждем, когда продадим одну, одну рушник или что-нибудь.
Сьогодні торгували весь день і чекали на Шварценеггера, і навіть для нього зв'язали носки.
Завтра у Сорочинцях знову ярмаркуватимуть та знову чекатимуть на Шварценеггера вже у парі з Тимошенко. Володимир Завадюк, Тимофій Кощій, Сорочинців, програма «Вікна».
С Т Б.